Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож. А куди, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Плигай ти скоріш у вагон, вирушай хутчіш в Херсон. Молодці, дітки! Малята, а скажіть мені, будь ласка, як називається країна, у якій ми з вами живемо? Так, Україна. Ми з вами народились і живемо на чудовій мальовничій землі, нашій славній Україні. Україна – це наша держава, наша батьківщина. Але, малята, у нас з вами є ще одна батьківщина. Вона називається Мала батьківщина. Як ви гадаєте, про що йдеться мова? Так, правильно, мова йдеться про наше місто Херсон. Хоч більшість з нас зараз далеко від нього, але думками ми завжди поруч. У світі є багато чудових міст, але для нас найрідніше місто Херсон. Це місто розташоване на березі великої річки Дніпро, яке впадає в Чорне море. Дітки, а знаєте, чому Херсон такий особливий? Бо він – це ворота до моря. Наша річка така широка, що по ній плавають справжні великі кораблі. Вони везуть з Херсона до інших країн смачні кавуни, помідори та інші овочі та фрукти, які ростуть на нашій родючій землі. У Херсоні є дуже багато цікавих місць. Набережна – це довга-довга доріжка біля річки, де можна спостерігати за кораблями, кататися на велосипеді або просто годувати чайок. Херсонська фортеця – це місце, де колись стояли кам'яні стіни. Тепер тут чудовий парк, але старі ворота залишилися. Казкові фонтани. У місті багато фонтанів, вони влітку так приємно дарують прохолоду. У нашому місті живуть дуже добрі та працьовиті люди. Вони вирощують солодкі-солодкі кавуни, смачні помідори та запашну полуницю. Херсон – це місто, де завжди тепло, сонячно і дуже затишно. Малята, хто запам'ятав, які цікаві місця є у нашому місті? Так, звичайно, це ж наша набережна, також Херсонська фортеця та чудові фонтани. Ще багато-багато гарних та цікавих місць є у нашому Херсоні. А на цьому все, дітки. Дякую вам за увагу.